Я не знаю, що за часи пішли. Всі шукають довгого. Хлопцям дай довгого, дівчатам дай довгого. Найшов вам довгого, є вам довгий. Віваро, як ви хотіли. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість, один і шість, дві турбіни, сто сорок п'ять кобил. Це апарат. Сірий, гарний, не білий, не білий. Сірий, в кольорі, що називається в кольорі. Нема цієї кришечки. Недоділочка, на сертифікації проїхав. По салончику. Не семимісний, дев'ятимісний Віваро. Оригінальний пасажир. Оріга, оригінал. Автомобіль після власника, не після перекупів. Ззаді. Що може бути лучше, як оця ляда, коли піднімається до гори? Правда? Під'їхали сюди, під'їхали десь чи на природі, чи в торговлі, куди-небудь. Це може бути як ваш зонтик. Від снігу можна сховатися, від дощу. Вижене жінка з хати, буде жити в машині, проблем нема. Столик для кормлящих мам, подарунок. Комплектація, як бачите, ви тут присутня. Шкіряне кермо з вставочками. Мультикермо, звичайно, є, кондиціонер, шестиступочка, подогріви, круїз, підйомнички. Все є, все як ви любите. Все по автомобільчику є. І саме головне, що воно буде вирізнятися кольором. Колір дуже красивий. дві тисячі п'ятнадцятий рік, бітурбо, сто вісімдесят тисяч пробігу, сто сорок п'ять кобил під капотом цього опелька. І ціна даного апарата п'ятнадцять тисяч доларів. Довгий, довгий, не короткий. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати, отримати бонус у вигляді покупки автомобіля, то Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.